Юля, привіт!
Привіт!
Як тобі елайнери? Скільки ти вже їх носиш? Як довго ти йшла до цього?
Ну що, я насправді дуже щаслива, супер задоволена. Мої очікування перевершились. Я готувалась до набагато гіршого. Взагалі до ортодонтії я більше ніж 2 роки йшла, настроювалась, готувалась до брекетів, але ніяк не могла настроїтись, хвилювалась, переживала, боялась їх більше, ніж, напевно, потрібно. І все ж таки не настроїлась, вирішила вирівнювати зубчики елайнерами. Зараз я вже на половині шляху, майже, на даний час 5, майже 6 місяців вирівнюю. Я супер задоволена. Я думала, буде гірше, важче. Я думала, мене будуть боліти більше зуби, я думала, мені будуть елайнери дуже заважати, але я їх майже не відчуваю. Я з ними щаслива, я з ними ходжу, сплю, навіть шкода знімати. Я вже настроюсь на те, що мені в майбутньому доведеться їх повністю зняти, розпрощатися в кінці завершення лікування. Ну, я буду за ними сумувати, можливо, собі якусь там капу трішки буду вдівати. Ну і все.
Добре, а що б ти порадила нашим пацієнтам, які вагаються між брекетами та елайнерами, з власного досвіду?
Угу. Ну, наскільки я знаю, то елайнери не під будь-який випадок підходять, але якщо ж вам ортодонт скаже, що вам можна обрати або брекети, або елайнери, ну, я вам буду дуже рекомендувати однозначно, що елайнери. Це, ну, для мене це справді найкраще рішення, яке я вибрала стосовно своїх зубів. Вам буде дуже легко, просто, ви зможете гарно їсти, добре чистити зуби. Вам легко буде навіть говорити, вони не будуть так заважати, тому я вам... Тому, якщо під вашу ситуацію ортодонт дає вибір брекети або елайнери, ви можете навіть не вагатись і не сумніватись, ви будете дуже задоволені, я вам гарантую це. Не вагайтеся і не сумнівайтеся, це буде ваше найкраще рішення, так як це стало моїм найкращим рішенням.
Дякую, що поділилася своїми враженнями. Думаю, наступного разу зустрінемось, коли ти завершиш своє лікування.
Я надіюсь, після цього я планую відбілювання.
Чудово!